Всім привіт! Пропоную вашій увазі свіжопригнаний Renault Grand Scenic 2008 року виготовлення з 2-літровим бензиновим двигуном на 99 кВт та на 6-ступеневій коробці передач. Машинка приїхала з Німеччини своїм ходом, до речі. Весь кузов даного автомобіля в рідній фарбі. Автомобіль без жодного підкрасу. По кузову немає ні подряпин, ні вмятин, ніяких дефектів. В дуже крутій комплектації. 17 диски, безключовий доступ, шкіряний салон, повна шкіра, така збережена, до речі, шкіряне кермо, круїз, датчики дощу, світла, 4 склопідіймача, антибукс, клімат та задній парктронік. І це навіть все працює. Оригінальний пробіг даного автомобіля 213 тисяч кілометрів. Зараз я вам покажу, як автомобіль виглядає під капотом. Такий у нас двохлітровий бензиновий двигун на 99 кВт, атмосферний, звичайний. Нічого з нього не тече, нічого йому не бракує. Теплообмінник металевий, він у нас не пробитий, все добре. Автомобіль весь сполірований, відхімчищений. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.